Є засіб, завдяки якому наше серце сповнюється чистотою, любов'ю і істиною. Знаєте, що це? Це Слово Боже, Біблія або ж Святе Письмо. Ми так звикли до щоденного вжитку цитат з Біблії, до щонедільної проповіді, до настанов служителів і дякуємо Господу за цей привілей. Сьогодні День Біблії, в який особливо хочеться звернути увагу на хліб життя, Слово істини. Через Слово Боже Господь відкриває і впроваджує свою волю в серце людини. Цей процес потребує постійних і наполегливих зусиль, чистої мотивації серця та провідництва Духа Святого. Цей універсальний принцип діє протягом усієї історії людства. Сьогодні ми розглянемо його на прикладі Мойсея та Ізраїлю. Пам'ятаєте, як Мойсей пас овець і зіткнувся з досить дивним явищем. Посеред пустелі терновий кущ горить та не згорає. Мойсей підійшов подивитися, що ж то таке. І в Біблії написано: «І побачив Господь, що Мойсей зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини та сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: Ось я. І сказав він: Не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. Спершу у Мойсея була лише зацікавленість. Він підійшов, аби подивитися на диво. Та дуже швидко ж цікавість переросла у священний трепіт, розуміння, що перед ним сам Господь. Далі перша Божа вимога та усвідомлення, необхідність освячення, щоб бути з Богом.
Скільки людей проходили та проходять ті самі етапи. Спершу народжується проста зацікавленість, у серці з'являється думка: є щось понад видимим, щось надприродне. І людина прагне дізнатися більше. Потім приходить прозріння. Бог дійсно існує. А це означає, є його суд, є безсмертна душа. І є духовна реальність, яка, на відміну від матеріального світу, вічна. Але є й умова, без якої неможливо перебувати з Богом ані тепер, ані у вічності. Це освячення, послух Його Слову і відділення від гріха. І ось Господь відкриває Мойсею свою волю, велике покликання. Ми можемо прочитати в Біблії: «Іди ж, і я пошлю тебе до фараона, та виведи з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих». Та серце Мойсея, зранене попереднім гірким досвідом і власними невдачами, противиться цьому поклику. Він висловлює одне заперечення за іншим. 7 разів він наводить різні відмовки. І нарешті, коли вже всі аргументи вичерпано, вимовляє слова відчаю: «Молю тебе, Господи, пошли іншого». Аргументи Мойсея не переконали Всемогутнього. Господня воля незмінна, і Мойсей, хоча і з боротьбою всередині, вирішає виконати доручення. Та з цього моменту перед випробуванням віри постає не лише Мойсей, але й увесь народ. Ізраїльтяни мають зробити свої перші кроки до віри Богові, навчитися слухати Його голос і йти за ним. Яка добра звістка! Бог дарує свободу! Раділи ізраїльтяни. Це був перший крок віри, ще маленький і незрілий, бо від них поки що нічого не вимагалося. Та все ж цей перший крок був необхідний, так як це початок шляху до віри Богові. Потрібний початок робить кожен, хто приходить до віри в Господа. Серце сповнюється радістю, надією, очікуванням Божих благословень.
Але ось настає момент випробування. Фараон відмовляється відпустити народ, і замість свободи приходить ще більший тиск, ще жорсткіше знущання. Віра починається з простого кроку до віри, але мусить пройти через вогонь випробувань, щоб стати зрілою. І тут відкривається справжня глибина віри. Чи залишиться вона живою, коли радість зустрічі з Богом змінюється тягарем боротьби? І сьогодні люди можуть із захопленням приймати звістку Євангелія. Бог любить їх і готовий простити всі їхні гріхи. Їм потрібен перший крок назустріч Господу, повірити, відкрити серце для благодаті, погодитися прийняти Ісуса Христа як Спасителя. Але попереду чекає великий і довгий шлях віри, шлях освячення, боротьби та духовного зростання. Попереду чекає великий і довгий шлях віри, шлях освячення, боротьби та духовного зростання. Коли приходять випробування, не раз чути ремствування і розчарування, адже ворог душ людських не бажає відпускати тих, хто ще так нещодавно перебував у його неволі. Сатана чинить опір, намагається повернути людину назад у старе рабство гріха. Мойсей звіщає Божий шлях визволення. Необхідно звершити Пасху. Кожна ізраїльська сім'я мала взяти безвинне ягня, приготувати його певним чином, окропити одвірки домів його кров'ю. Саме ця кров ставала знаком захисту від сили смерті, від влади диявола та відкривала шлях до свободи. Лише за допомогою цієї жертви народ міг залишити Єгипет, вийти з рабства та рушити назустріч обітованій землі. Так само і кожна людина, що наважується зробити крок назустріч Богові, неминуче приходить до цієї найвищої істини. Лише кров Ісуса Христа, Агнця Божого, здатна звільнити людину від рабства сатани.
Лише Його жертва дарує справжнє прощення гріхів, відкриває двері у свободу дітей Божих і наповнює силою, щоб пройти дорогою спасіння до кінця. Народ Божий опиняється в пустелі, попереду довгий і виснажливий шлях у землю обітовану. Але сам Господь означив умови, за яких можна туди ввійти, і ці умови незмінні. І ми, всі віруючі, подорожуємо пустелею цього земного життя, де кожен крок має значення. Як нагадує апостол Павло, ми покликані зі страхом і тремтінням звершувати своє спасіння, усвідомлюючи святість того, хто веде нас, і серйозність поклику, який ми прийняли. Через Слово Боже Господь відкриває і впроваджує свою волю в серце людини. До згаданих подій у житті Мойсея та євреїв Боже Слово було усним. Тобто Мойсей спочатку почув голос Господа з полум'я палаючого куща, а народ чув слова істини через Мойсея, Божого посланця. Подібний перший етап проходили і ми. Спочатку чули благу звістку від християн, можливо, друзів чи рідних, ще не знаючи глибоко Писання і не досліджуючи його самостійно. Навіть на початку, коли знання мінімальні, але Бог вже очікує реакції серця. Вже тоді постає вирішальний вибір, чи повіримо ми словам правди, чи відкинемо їх. Дехто, можливо, навіть намагався читати Святе Письмо, та без духовного розуміння воно залишалося для нього закритою книгою. Нагадаю, брати і сестри, самого слова «Біблія» в самій книзі книг ми не знайдемо. Бог називає її найчастіше просто своїм словом. У текстах Старого і Нового Завітів воно названо також Писанням, тобто вже записаним Словом Божим. Цей вислів зустрічається в Біблії 61 раз. А ще називає книгою закона, зустрічається 17 разів.
І тут ми бачимо певний поступ у Божому об'явленні. Спершу слово, яке можна почути, живий голос Бога, який промовляє до серця. Далі Писання, святе слово у письмовій формі, яке ми можемо досліджувати, вдумливо читати, вивчати, відкриваючи для себе глибини Божої волі. А зрештою приходить усвідомлення, що це слово є для нас законом життя. Воно не лише для читання та роздумів, але для виконання, для практичного послуху. Лише тоді воля Божа стає нашим щоденним правилом, нашим світильником на дорозі життя. А тепер поставимо собі важливе питання. А коли вперше Бог дарував свій закон своєму народові? Скрижалі, так, відповідь, так? Ну, найчастіше так і кажуть, так? Чи є ще варіанти? Багато хто думає, що це сталося дійсно на Синаї, але Писання свідчить про інше. Згадаємо, євреї ремствували, жаліючись на те, що не можуть пити гірку воду, і написано у книзі «Вихід», 15 розділ, 25 вірш. І він, тобто Мойсей, кликав до Господа. І показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробував. Тут слово «право» перекладається і як закон. Так, зокрема, перекладено в синодальному перекладі та у перекладі Хоменка. Хоч цей закон був переданий усно, Господь вже вимагав послуху цим настановам. А послух перевіряється найкраще не на словах, а в житті, у конкретних обставинах і випробуваннях, які Бог посилає. І справді, вже в наступному розділі книги «Вихід» ми читаємо, як Бог випробовує Ізраїль, чи буде народ виконувати його закон, чи ні. Читаємо Вихід, 16 розділ, 4 вірш. І промовив Господь до Мойсея: «Ось я спускатиму вам дощем хліб із неба, а народ виходитиме і щоденно збиратиме, скільки треба на день, щоб випробувати його, чи буде він ходити в моєму законі, чи ні».
Проте ізраїльтяни виявилися не готовими триматися Божих заповідей. У тому ж розділі потім написано докір Господа. І сказав Господь до Мойсея: аж доки ви будете відмовлятися виконувати заповіді мої та закони мої. Зверніть увагу, що всі ці події відбувалися ще до того, як Господь дав скрижалі. Самого дарування слова виявилося недостатньо, щоб народ жив ним. І це не лише історія Ізраїлю, але й застереження для нас сьогодні. Бо і сучасні віруючі можуть багато чути Слово Боже, навіть знати його на пам'ять. Але цього ще замало, щоб жити кожним словом, що походить із уст Божих. Тому Господь у пустелі робить наступний крок у своєму плані. Він велить записати своє слово, щоб воно стало постійним і доступним свідченням. І Мойсей, як вірний слуга, записує його і читає перед народом. Знову нагадую, що це відбулося до отримання Мойсеєм скрижалів. Книга «Вихід», 24 розділ, 7 та 8 вірші. І взяв він книгу заповіту та й відчитав вголос народові. А вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо і послухаємо. І взяв Мойсей тієї крови, і покропив народ та й сказав: оце кров заповіту, що Господь уклав із вами про всі оці речі. Народ Божий урочисто пообіцяв виконувати слово, яке вже можна вважати писанням, тобто записаним Словом Божим. Таким чином було укладено союз між Богом та Ізраїлем, завіт. І не випадково Писання говорить книга заповіту, кров заповіту, як ми читали. Чи не нагадує це для вас щось більше? У ніч перед своїми стражданнями Ісус Христос промовив до учнів слова, які набули вічного значення. Це новий заповіт у моїй крові. Те, що коли було лише тінню і прообразом у союзі в пустелі, стало реальністю в житті Сина Божого. Бо сенс Нового Завіту Господь сам пояснив через пророка Єремії. Єремії, 31 розділ з 31 вірша.
Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, і з Юдиним домом новий заповіт. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли міцно за руку їх узяв, щоб їх вивести із краю єгипетського. Та вони поламали мого заповіту, і я їх відкинув, говорить Господь. Бо це ось той заповіт, що його по цих днях складу з домом Ізраїля, каже Господь. Дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і стану їм Богом, вони ж мені будуть народом. Божий закон записаний в серці. Це не лише буква, але й дух. Це те, чим ми живемо, чим служимо Богові, і саме цього очікує Господь від кожного з нас. Для цього виявилося замало ані усного слова, яке можна було почути, ані навіть записаного слова. Тому після того, як Мойсей записав закон, Бог зробив наступний крок. Написано: «І промовив Господь до Мойсея, вийди до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці, і закона та заповідь, що я написав для навчання їх». Як Господь власною рукою написав заповіді на кам'яних скрижалях, так Він прагне їх написати на скрижалях нашого серця. Але його бажання потребує нашої відповіді, прийняття його волі та його слова як закону для виконання. Бог, який через народження згори оселяється у серці людини, приносить туди згідно з Новим Завітом свій закон. Наше покликання – берегти цей закон у серці та залишатися вірними завіту з Господом. Це справді вірний шлях. Та, на жаль, людина не завжди йде ним. Так сталося і з Ізраїлем. Коли Мойсей повернувся з гори з таблицями закону, він побачив відступ і розбещення народу. Можна прочитати, що тоді кинув таблиці із рук своїх та й розтрощив їх під горою. Подібне може траплятися і з нами. Людина щиро укладає завіт із Богом, та невдовзі виявляється, що їй занадто важко зберігати вірність. Руки опускаються, серце зневіряється, здається, що вже немає сил триматися за Христа. Таблиці закону, за яких ми намагалися триматися, немов розбиваються.
Але Господь показує шлях далі. Стосунки завіту – це не лише дія Бога, який дарує людині свій досконалий закон свободи. Це спільна праця, Божа вірність і людська відповідь. Якщо перші скрижалі були зроблені самим Богом, то вдруге він велить Мойсеєві самому витисати кам'яні таблиці і з ними піднятися на гору. І тоді вже Господь знову написав на них свої заповіді. Ми бачимо символ двох скрижалів. Перший – це дар Божий, а другий – це людська праця плюс Божа дія. Це показує співпрацю між Богом і людиною. Тут глибокий духовний образ. Бог хоче, щоб і ми зробили свій крок, принесли йому своє серце, підготовлене та віддане, аби він знову написав у нього свою волю. Недарма ми співаємо «Зійдім на Голгофу, брати». На жаль, поки ми живемо на цій землі, у нас залишається плотська гріховна природа. Але в поєднанні наших зусиль із дією Божої благодаті відбувається дивовижне перетворення. Кам'яне серце поступово стає плотяним, здатним вміщати і виконувати Слово Господнє. І тоді Біблія оживає для нас. Сухі літери закону відкривають свою духовну глибину, а ми отримуємо справжню насолоду від Божого Слова. Прочитаємо з книги Єзекіїля, 36 розділ, 26 вірш. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Згодом таблиці закону були покладені в ковчег заповіту, святиню, яка є прообразом нашого духовного серця. Адже саме там, у глибині нашого єства, Слово Боже має перебувати для зберігання та для дії. А ковчег, як відомо, був поміщений з часом у храм. Ми, згідно з апостолом Павлом, покликані усвідомити величну істину Нового Завіту. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий в вас перебуває?
Через Слово Боже Господь відкриває і впроваджує свою волю в серце людини. Цей процес потребує постійних і наполегливих зусиль, чистої мотивації серця та провідництва Духа Святого. Кожному з нас потрібен шлях від байдужості, нерозуміння чи формального читання Біблії до справжньої любові до Божого Слова. Хай же Бог дарує нам внутрішній стан, подібний до серця Давида, мужем за серцем Божим, який вигукував Псалом 118, 97 вірш. «Як я кохаю закона Твого! Цілий день він розмова моя». Амінь.